Вітаю вас. Ви дивитесь «Акценти». У Запоріжжі діє молодіжна програма «UPSHIFT», покликана залучити молодь до вирішення суспільно важливих проблем. А результатом роботи учасників має стати суспільно корисний проект. Зараз триває друга хвиля програми, а також розпочався набір на наступну. Отже, що турбує юних запоріжців, які ідеї мають шанси на втілення у нашому місті та як долучитися до нової хвилі програми, говоримо у студії. У гостях Наталія Гришина, заступниця голови громадської спілки «Культурна Ліга Сходу». Вітаю вас, пані Наталю.
Добрий день.
Отже, розкажіть, власне, про саму програму, на кого вона розрахована, для чого створена, що таке UPSHIFT і як він в Запоріжжі відбувався.
UPSHIFT – це глобальна програма дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ, що реалізується в понад 40 країнах світу. Вона надає молоді навички 21 століття, допомагає визначати проблеми в своїх громадах і запропонувати якісь креативні інноваційні рішення цих проблем. На програму UPSHIFT можуть подати заявку молоді люди віком 14-24 роки. Одна з основних цілей UPSHIFT – це надихнути молодих людей і підвищити їхню спроможність та підготувати до викликів сучасного життя.
Угу. Тобто молодь має замотивуватися і навчитися, тобто, щоб змінювати світ навколо себе.
Так, да. Так, для цього ми і працюємо, щоб змотивувати їх і допомогти вирішити ці проблеми.
Угу. Зараз, я так розумію, триває друга хвиля програми, тобто була перша. Коли це було, як відбувалося, що у Запоріжжі, які результати, можливо?
Вся програма триває близько 3-4 місяців. Насправді все починається з того, що команди, молоді люди, об'єднавшись в команди, визначають проблеми в школі, в громаді, на вулиці, в місті і вже можуть податися на відкритий набір, заявку на програму UPSHIFT. Після проходження відбору з командами призначається зустріч онлайн, співбесіда, і ті, що пройшли команди, 10 команд ми запрошуємо на офлайн-тренінг, чотириденний буткемп, який відбувається у безпечному приміщенні. Забезпечуємо всіх учасників харчуванням, проживанням і проїздом, кому це потрібно, і проводимо такий інтенсивний, потужний тренінг. Після цього команди, на цьому тренінгу команди за визначеною методологією проходять етапи, розробляють дерево проблем, занурюються в корені цих проблем, в наслідки, до яких можуть призвести, якщо цю проблему не вирішувати. Попередньо команди проводять дослідження, чи дійсно це проблема, чи вона стосується тих, хто оточує цю молодь. І потім уже під керівництвом, з менторами вони розробляють, генерують ідеї і розробляють такі от проєктні заявки.
Угу.
<clears throat> Саме на буткемпі уже у команд є приблизний бюджет цього проєкту. Після буткемпу вони доопрацьовують ці проєктні заявки і бюджети, і вже кожна команда може розраховувати на підтримку фінансування їх активностей, які вони запланували, щоб цю проблему подолати, з якою вони прийшли.
Угу. У грудні відбувся буткемп для учасників другої хвилі.
Так, другої хвилі. Да, це напередодні Нового року якраз дуже у нас атмосферно відбувся цей захід, у нас була ялинка, у нас були привітання. Святий Миколай завітав останнього дня, привітав учасників. 40 учасників всього взяли участь, 10 команд, 10 менторів.
По 4.
І ось, да, ну, 3-4, там, до 5, у когось 5, у когось 3, ну, від 3 до 5 учасників має бути в команді.
Угу.
І за 4 дня команди створили 10 ось таких заявок, і наразі деякі вже починають втілюватися в життя.
Угу. Команди проекту визначали проблему та знаходили її вирішення. Це так, якщо коротко, так? Власне, які проблеми турбують зараз запорізьку молодь, на чому зосереджувались учасники?
Важливо вказати, що на старті UPSHIFT не потребує, щоб у учасників були готові якісь рішення. Головне – визначитися з проблемою. Вся методологія програми UPSHIFT побудована таким чином, щоб крок за кроком під наставництвом і менторством молоді люди дійшли від пункту «у нас є проблема» до пункту «у нас є рішення цієї проблеми». Ось, запорізька молодь здебільшого турбує такі проблеми, як підвищення тривожності молодих людей і підлітків, і дітей в тому числі, також низький рівень соціалізації внаслідок довготривалого онлайн-навчання, турбує відсутність елементарних можливостей зустрічатися. Тому дуже є великий попит на створення просторів молодіжних, і при тому, щоб це було безпечно, ну ось такі ідеї.
Всі команди мають працювати над різними ідеями. Чи можна працювати над однією і тією ж?
Буває, що проблема перегукується, да, у команд, але рішення, яке вони доопрацьовують, ну, вони зовсім усі різні.
Проблема, так.
Тобто кожна команда, при тому рішення не обов'язково, воно ж не лежить на поверхні, і шляхом ось таких кроків вони доходять до таких рішень, що навіть з першого погляду можна було б до цього і не дійти.
Угу. Ну, звісно, молодь часто це люди з нестандартним, свіжим поглядом на ситуацію, чого, власне, і вимагається від учасників проєкту, наскільки я зрозуміла. Але все ж таки певний досвід та алгоритми дій, як створити проєкт, ну, у дітей наших цього немає, ну, у учасників, так? І я так розумію, що вони працюють з наставниками, з менторами, от чого їх там вчать, чого можна навчитися?
Да, під час навчання і втілення проєкту кожну команду супроводжує ментор або менторка. Усі наші ментори пройшли відбір та навчання самої методології UPSHIFT. Методологія поєднує провідні підходи до розвитку молоді і успішний досвід приватного сектору через людиноорієнтований дизайн. Тобто в центрі уваги є людина, громада, для кого ця проблема вирішується. Сама програма розроблена таким чином, що, визначивши проблему, молоді люди, корінь і наслідки цієї проблеми, вони створюють виклик. Тобто, що ми можемо зробити, щоб цю проблему подолати. І потім уже крок за кроком, разом з ментором вони приходять до ідеї. Окрім цього, звісно, що правильно ви казали, що потрібно певні навички в тому, щоб написати проєкт. На цю вимогу Культурна ліга Сходу організовує тренінги в рамках іншого компоненту великого проєкту. Проводимо тренінги у молодіжних просторах міста Запоріжжя з проєктного менеджменту, з фінансової грамотності, соціального підприємництва, з розвитку життєво необхідних навичок, так званих soft skills, які потрібні кожному в наш час. На ці заходи вони відкриті, вони безкоштовні, і за умови попередньої реєстрації на ці заходи можуть потрапити будь-яка молода людина визначеного віку. Достатньо знайти наші сторінки «Культурна ліга Сходу» у соцмережах, і анонси ми публікуємо на наших сторінках. Зареєструватися і потрапити на ці заходи. І навчитися і писати проєкти, з чого вони складаються, як скласти бюджет, Для цього залучаємо провідних фахівців області і намагаємося зробити все, щоб і апшифтерам, і іншим молодим людям, які бачать себе в цьому, в проєктному менеджменті, підтягнутися і отримати ці навички.
Я так розумію, це не в рамках програми UPSHIFT, це ви додатково даєте.
Да, це інший компонент. Ми підтримуємо два молодіжних центри в Запорізькій області, в Широківській громаді і той молодіжний простір, який знаходиться на базі обласної бібліотеки Запорізької.
Тож на ці заходи, я так розумію, можна доєднатися не тільки наймолодим учасникам, можна і за бажанням.
Да. Можна, звісно, да, за бажанням будь-хто може долучитися, кому це цікаво, реєстрація відкрита, і про час і місце ми зареєстрованим учасникам повідомляємо.
Угу. Давайте повернемось до UPSHIFT.
Угу.
От, наприклад, знаю, що одна з команд, вона побачила проблему, та й ви зазначили про це саме в соціалізації. Через тривале дистанційне навчання цього не вистачає нашій молоді.
Угу.
От цікаво, яке рішення вони запропонували, як вони взагалі пропрацьовували це рішення, що в результаті?
Так, для вирішення подібних проблем зазвичай апшифтери вирішують цю проблему шляхом організації проведення офлайн заходів, кіновечорів, тренінгів, майстер-класів, просто зустрічей. І проводять вони це або в існуючих просторах, або створюють нові. І от для того, щоб провести їм якісь заходи, вони отримують підтримку фінансову, це і тренери, і, можливо, там якісь канцтовари, оренда, наприклад, приміщення чи техніки. А для створення молодіжного простору учасники купують обладнання, техніку і меблі, і в цьому у них є підтримка. Але найцінніше в апшифті, так як це програма, найцінніше в ній ті навички, які вони отримують, адже в такому році молодим людям важливо отримати оцей перший досвід, на який можна потім спиратися. І оцей UPSHIFT дає ці можливості, учасники отримують цей перший досвід, і вони можуть імплементувати його вже у дорослому житті, коли пройшли вже і роботу в команді, і там залучення партнерства, і підтримки, і ці навички дуже цінні.
Ну, тобто процес важливий для подальшого майбутнього.
Да.
Надалі з проектами, власне, мав вже бути суспільно корисний проект. Що з ним буде надалі? От створили, прописали, бюджет прорахували, що відбувається далі?
Да, Зазвичай це якісь локальні проекти, прив'язані до певних місць, чи то заклад культури, чи то навчальний заклад, чи то громада. І тут важливим компонентом є саме співпраця з керівниками цих закладів або очільниками громад, щоб ті ідеї, які і проекти, які втілюються нашими учасниками, щоб вони мали якийсь сталий розвиток, щоб після того, як завершиться програма,
Не складали на поличку проекти?
ця ідея розвивалася і далі проводилися ті заходи, або існував той молодіжний простір, який створився. Тому часто зустрічаємося з представниками влади, щоб ідеї наших учасників були враховані під час, наприклад, розробки програм молоді громади або якихось інших молодіжних програм.
От якраз і хотіла запитати про це, чи співпрацюєте в рамках програми з місцевою владою хоча б, тобто як там дослухаються, чи цікаві їм молодіжні проекти, що думають взагалі про креативність нашої молоді?
Так. Дуже довго існував стереотип, що наша молодь ні на що не здатна, нічого не хоче, інертна. І коли громада бачить таку активність, а вони приїжджають з нашого буткемпу дуже заряджені, вони дуже ще там довгий час відбувається генерація ідей і доопрацювання цих ідей, і громада бачить це, і наші учасники знаходять підтримку як в оточенні громади, так і у влади. Тому і на наші заходи, на буткемп, наприклад, дуже часто запрошуємо когось з представників влади на пітчинг, ну, презентацію проєктів учасників, щоб вони також і чули, і бачили, і могли задати питання, уточнити, а що, власне, вам цікаво, ага, що ми можемо, чим ми можемо бути для вас корисними.
Подавати проект, захищати його, просувати також вчите?
Да, ті компетентності, які набуваються, і робота в команді, і залучення партнерства, і чути один одного, і, можливо, там помилятися і повертатися назад, все це, ну, тобто, помилятися можна, у нас є такий девіз, і повертатися в своєму проєкті, якщо намітили там щось одне, а потім дійшли до того, що не туди, можна повернутися і все це змінити. І також адвокатувати свої ідеї також вчимо і маємо в цьому успіхів.
А були якісь ідеї з дійсно таким нестандартним рішенням? Можливо, от ви кажете, що навіть подумати не могли з цього. Ну, наприклад, про соціалізацію ми говорили. Ну, звісно, тут потрібно зустрічатися. А можливо, було щось таке, що на думку не могло спасти, а таке запропонували. І наскільки це перегукується з реальними можливостями втілити такі проекти?
Мене здивувало, одна команда прийшла з проблемою, що дистанційне навчання не дає тих результатів і бали в ЗНО, вони вкрай низькі. І очевидно, що щось могли апшифтери придумати, проводити додаткові якісь підготовка до ЗНО, ну це те, що лежало на поверхні. Але команда дійшла до того висновку, що потрібно провести серію тренінгів саме для вчителів і навчити їх діджиталізації інструментів, онлайн-інструментів, щоб уроки були цікавими і за допомогою різних квізів, кахутів, там, програм, які допомагають засвоїти знання цікавіше. Оце було таке, ну, цікаве, інноваційне рішення, неочікуване рішення.
Неочікувано було.
Да. Інші учасники розробляють у нас додаток, який допоможе подолати прогалини в медіаграмотності. Ну, такі, кожне рішення, воно класне і нестандартне, бо дійсно
Свіжий погляд.
да, свіжий погляд і не лежить на поверхні. Да.
Ну, цікаво, що такі теми хвилюють, що дійсно вважають проблемою, наприклад, ту ж саму медіаграмотність і її недостатність.
Медіаграмотність, да. Багато попиту на створення україномовного контенту. Наприклад, створюються подкасти і YouTube-канали заводяться, і для того, щоб збільшувати, якісно наповнювати україномовний контент в просторі.
Ну, UPSHIFT – це конкурс, от є переможці, планується вихід на інший рівень, наприклад, виграв тут в регіональному рівні, пішов на всеукраїнський або там міжнародний, ну як це відбувається в більшості конкурсів.
Так, UPSHIFT – це не грантовий проєкт, не освітня програма і не конкурс. UPSHIFT – це молодіжна програма, і пройшовши яку учасник стає частиною величезної спільноти, об'єднаної спільними цінностями і прагненням змінити світ на краще. І оце розуміння того, що ти можеш звернутися до ментора і до будь-кого з спільноти, це додає колосальної підтримки і сили.
Ну, можливо, про перспективи учасників. От пройшли вони там першу, другу хвилю, далі що? Ви не полишаєте їх, вони комунікують надалі з вами чи ні?
Да, створюється велика спільнота, вони там комунікують. Це такий стартап, старт для учасників, щоб уже маючи певні компетенції, іти далі і змінювати світ довкола на краще. Кожен учасник може взяти тільки один раз в одній хвилі. Команда може взяти участь тільки один раз, і це немає таких ступенів. Взяли, отримали цей досвід, навчилися, і потім уже за нашими спостереженнями учасники сміливіші, вони наповнені власне, з навичками, да, і бачать в собі сили, вони вже не бояться спілкуватися з представниками влади, вони вже залучають бізнес, і ось тут головне в цьому дати поштовх і відпустити вже в життя.
Базовими навичками. Ну, проект не грантовий, фінансування на втілення проєктів не передбачається.
Фінансування на втілення передбачається, але це не гранти.
Не грант.
Тобто фінансова підтримка невелика для маленького міні-проекту.
Ну, яка сума на проєкт?
Ну, десь зазвичай десь там 60 тисяч гривень. Так, 60-70 тисяч гривень по-різному. Деяким командам потрібно менше, деяким більше для втілення своєї ідеї. І це теж навичка знайти, де купити, домовитися з поставниками, все це. А самозарадно виконують наші учасники, ментор лише підтримує і надихає.
Угу.
А оці всі шляхи навчитися домовлятися, да, і втиснутися також в бюджет, це також важливо.
Втиснутися в бюджет? Тобто всі 10 проєктів фінансуються, ті, кого відібрали?
Так, всі 10, да. Тому ми говоримо, що це не конкурс, у нас про партнерство, про підтримку.
Угу.
Немає такого, що а хто краще, а хто переможе. І між апшифтери, і ми говоримо про те, що у нас не конкурс, ми не змагаємося. Всі рівний рівному.
І друга хвиля, вона ще триває. От зараз на якому етапі вона?
Друга хвиля відбувся в грудні буткемп, і зараз уже майже місяць по тому учасники доопрацьовують свої заявки, доформовують свої бюджети, знаходять поставщиків і очікують на фінансування.
Угу. Угу.
І вже після фінансування вони вже можуть проводити, облаштовувати, виїздити десь.
Угу. То працювати над проєктом напряму.
Да, ну от, да, розраховуємо на 3 місяці впровадження.
І також друга хвиля, наступна хвиля, це вже третя хвиля програми, вже триває на неї набір.
Так, триває на неї набір для того, щоб взяти участь у програмі. Учаснику має бути 14-24 роки. Що потрібно зробити, щоб потрапити на UPSHIFT? Треба зібрати команду однодумців, визначити проблему, яка хвилює всю команду, заповнити заявку. Зараз відкритий набір, і буде до кінця місяця він відкритий на третю хвилю. Посилання є у нас на сторінках у соцмережах. Ось, можливо, да, можна використовувати QR-код і зареєструватися.
QR-код, можливо, використати.
Заявка дуже проста, потрібно ввести свої анкетні дані і описати, власне, проблему, над якою ви маєте бажання працювати протягом наступних 3-4 місяців. Потім пройти співбесіду, взяти участь у буткемпі.
А відсіюється багато проєктів? Тобто вам 10 треба відібрати на буткемп?
Да, у нас на одну хвилю йде 10 команд, але відсіюється багато.
Угу.
Дивимося, знаєте, не скільки на проблему чи на ті ідеї, які озвучують учасники, хоча і не вимагається цього. Дивимося ще й на мотивацію, наскільки команді відгукується те, про що вони говорять на наших зустрічах в співбесіді. Чи готові вони? Буває, що команда не готова брати участь в офлайн-заходах, десь знаходяться не в місті і немає можливості приїхати. Ну, а буває, що є такі проєкти, подаються учасники з такими сезонними проєктами, наприклад, облаштування, ну, проблема така, що немає в громаді парку відпочинку. Це потребує, вирішення цієї проблеми потребує певні такі будівельні роботи, і вони можуть бути тільки там, може, коли потепліє.
Угу.
Тому ми запрошуємо ці команди на наступні хвилі, а буде ще всього заплановано 5 хвиль, тобто буде ще четверта хвиля і п'ята хвиля. Ось, і ти команда.
Охопите всю молодь Запоріжжя.
Да.
Ну, дуже б хотілося. Дякую вам, що завітали. На жаль, наш ефірний час вже вичерпано. Бажаю вам якомога більше натхненних і замотивованих учасників. Виховуйте нашу молодь, щоб вони нам робили і змінювали світ на краще.
Дякую.
Це була Наталія Гришина, заступниця голови громадської спілки «Культурна ліга Сходу». А я бажаю вам гарного завершення дня і тихої ночі. Бережіть себе і залишайтеся з телеканалом МТМ. До зустрічі.